Хоча люди вітають з Новим роком, я думаю, багато якби знали, що принесе наступний рік, можливо, і не вітали б, хіба не так? І ми, звичайно, ми дякуємо Богу за рік, який вже закінчується. А на рік, який попереду, ми просимо Божих благословінь. Ми будемо просити Божої охорони, ми будемо просити мудрості. Відкриємо Слово Боже, післання святого апостола Якова, четвертий розділ, і будемо читати з тринадцятого по сімнадцятий вірші. Соборне послання святого апостола Якова, четвертий розділ, з тринадцятого вірша читаємо. Ану, тепер ви, що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо те чи те місто, і там рік проживемо, та будемо торгувати і заробляти. Ви, що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя? Бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, як схоче Господь, та будемо живі, то зробимо це або те. А тепер ви хвалитеся в своїх гордощах. Лиха всяка подібна хвальба. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. Апостол Яків в одному тринадцятому вірші досить коротко і досить об'ємно подає думки однієї людини, можливо, певної групи людей. Ми не знаємо, чи це були члени церкви, чи це були, скажімо, люди наближені, чи... але очевидно, що це були з кола людей, які, до яких могла дійти оця вістка, чи цей лист. Отож, це були люди, які знали Бога або знали про Бога. Буквально в трьох рядках апостол Яків змальовує прекрасний бізнес-план сьогоднішньою мовою ось цих людей. Ви знаєте, якщо так роздумати, ти бачиш, що ось ці люди, які роблять подібну заяву, досить багато думали і продумали наперед. Вони досить багато всього передбачили чи намагались передбачити, багато було продумано. Вони думали про те, що час починати справу. Вони, очевидно, розрахували свій стартовий капітал. Вони виявили готовність і дійсно вони готові були розпочати справу, про яку вони думали. Вони мали в думках певне місто або одне з декількох міст, в яких вони готові були розпочати свій бізнес.
Вони продумали те, що вони будуть робити, чим вони будуть займатися, а саме це торгівля, тобто купляти, продавати. Більше того, вони продумали навіть час, в який вони будуть працювати, який вони будуть провадити цей бізнес. Більше того, вони навіть продумали результат. І вони настільки все продумали, що за їхніми розрахунками через рік вони мали бути в плюсі, через рік вони мали мати прибуток. Сьогодні навчальні заклади навчають подібним речам, як планувати, будувати бізнес. Я думаю, що жоден з сьогоднішніх вчителів не скаже, що в цих словах чи в цьому плануванні є щось неправильне. Здається, тут є все необхідне для того, щоб цю людину, яка ось має такий план, просто похвалити. Похвалити, сказати молодець або молодці. Ти дійсно все продумав. Але яка реакція апостола Якова на такі думки? Яка реакція Бога на такі думки? Чи це є мислення, яке до вподоби Богові? І ми знаємо результат. Ні. Відповідь ні. І, очевидно, знову запитання, чому ні? Чому ось таке мислення, ось такий розрахунок? Чому хіба Бог є проти планування? Ми побачимо, Бог не є проти планування. Хіба Бог був проти того бізнесу, який вони планували робити? Очевидно, що ні. І в Біблії ми знаходимо і в Новому Завіті людей, які мали подібний бізнес, переїжджали, мужчини, жінки, виробляли, продавали. Це були нормальні речі. Тому не була проблема, в, знаєте, в сутності того бізнесу чи в тому плані, але щось інше, щось інше. Ми бачимо, що ось в цьому плануванні було величезне «я» і не було Бога, який би був за цим. За цим бізнесом чи за цим планом стояла велика гордість і похвальба, як ми про це читаємо в цьому ж тексті, в шістнадцятому вірші, ви хвалитеся в своїх гордощах. В цих планах була велика людина і не було Бога. Не було, не було Бога, який один дає здоров'я і життя для того, щоб ми і кожна людина звершувала працю. Не було Бога, який дає життя. Не було Бога, який один єдиний достойний похвали за нашу працю, за працю, яку Він дав нам звершувати на нашій землі. Оце є правильне мислення, оце є правильне, знаєте, оцей розум, правильні думки людини, яка хоче в своєму житті, в своїх щоденних справах догодити Богові.
У неділю все прекрасно, правда? У неділю ми знаємо, що це є дім Господній. Ми маємо справді хороші пісні, що неділя – це є той день, коли ми Богові хвалу віддаємо і Слову Божому навчаємось. Але, дорогі брати і сестри, дорогі друзі, з понеділка по суботу дні є не менш важливі. Це є дні, коли те, чому ми навчились, ми справді повинні виявляти на нашій практиці в нашому житті. І ось Яків пише, Яків говорить, в чому проблема, що проблема навіть організованого, знаєте, досить такого похвального життя. Якщо в ньому немає Бога, то це є проблема. Це є проблема. І апостол Яків, він говорить, апостол Яків радить, що би мало бути в тому житті, чи що цей чоловік забув. Він забув про Бога. Він забув про Бога, від якого залежить своїм здоров'ям. Він забув про Бога, який дає, дійсно він дає успіх і результати. Якщо подивитися, знаєте, ось на ті речі, які він спланував, як багато реальних ризиків могло, чи ризиків було. Він міг захворіти, його могли вбити, на нього могли напасти, його могли пограбувати, його оце майно могло згоріти. Інші якісь небезпеки, які мали бути. І більше того, в результаті ось того, що він робив, врешті-решт, він Богові мав хвалу віддати. Але ця людина не шукала цього. Я думаю, що для нас це урок. Але, можливо, хтось каже, я не бізнесмен, я не купляю, я не продаю, я не виробляю. Ну, це ось тільки цю категорію людей, цієї категорії людей стосується. Брати і сестри, я хочу просто сказати, ні, це не так. Повірте, не обов'язково бути бізнесменом чи займатися якоюсь такою діяльністю, щоб в нашому житті були ті самі негативні речі, які описані в житті ось цієї категорії людей, до яких писав Яків. Ми можемо бути учнем, студентом, робітником, пенсіонером чи будь-ким іншим, мати якісь інше заняття і в той самий час в нашому житті можуть виявлятися ось ті самі речі. Оті самі речі, які не до вподоби Богові. Ті речі, які осуджує Господь. Ті речі, які засмучують нашого Бога. Що це за речі? Ми бачимо, що ось в цих, в цій категорії людей була така річ, як така, знаєте, неправдива самодостатність і самозадоволеність. Самодостатність і самозадоволеність. І з одного боку Біблія каже так, що ми, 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 є, ми є достатніми, ми не є якимись, ну, половинчатими, але з іншого боку питання стоїть, але в чому наша самодостатність, чи в чому наша є достатність?
Чи дійсно вона є в Бозі? А якщо ми кажемо, це правильна відповідь, наша достатність є не в тому, як багато ми маємо, як багато ми знаємо, якими сильними ми є, де ми живемо, яка в нас квартира, будинок чи інше. Якщо ми кажемо, що наша достатність є в Бозі, то дозвольте запитати, а як це видно? Як це видно, що наша достатність, вона є в Бозі? Ви знаєте, одна з речей, і про це вже сьогодні згадувалося, з нашого молитовного життя, чи наше молитовне життя, таке, яке воно насправді є, не наші правильні слова, знаєте, декларовані, що ми знаємо, як треба сказати, але наше реальне життя, наше предстояння, я також не знаю українського слова поки що те, що брат Олег говорив, ось те, як ми стоїмо перед Богом, ось це є один з тих факторів, який говорить, в чому ми шукаємо нашу самодостатність чи нашу достатність. Якщо це є в наших рисах, знаєте, що коли ми чуємо про якусь ситуацію, ми чуємо про проблему, або може навіть і не таку велику проблему, ми не покладаємось на наш досвід, ми не покладаємось на наші сили, ми не покладаємось на людей, але перша річ, яку ми робимо, ми йдемо до Господа і ми кличемо до Бога. Коли дійсно ми живемо так, ходимо так в страсі Божому, що визнаємо нашу повність, усвідомлюємо нашу повність залежність від Бога. Один Бог знає наші молитви. І годі говорити про якісь людські критерії істинної молитви, чи це час, який ми проводимо в молитві, чи, можливо, глибина нашого клику до Господа, кличу до Бога. Але, брати і сестри, ми маємо ці речі розуміти. І тому молимось ми чи не молимось, говорить про те, є ми достатніми в Бозі, наша достатність у Бозі, чи вона є в чомусь, чи в комусь іншому. А ви знаєте, є ще одна річ. Ось коли ми говоримо про робочі моменти, знаєте, наші будні, як ми молимось? Ви знаєте, можна молитись так, як ми зазвичай молимося. І кажемо: Господи, ти знаєш, в цьому дні в мене є справи. Ось це мій список, або хто не пише списку, просто в цьому дні є справи. Боже, благослови мої справи. А може бути інша молитва. <coughs> Господи, я хочу робити ті справи, які Ти благословляєш. Я хочу робити ті справи, які до вподоби Тобі.
І тому є різниця, благослови те, що я роблю, між тим, Господи, я хочу робити те, що Ти благословляєш. Ви знаєте, може бути так, і вірю, що так знаю, що так стається. Ми можемо бути дуже зайнятими, ми можемо дуже багато робити, ми можемо втомлюватись, з ніг падати, навіть молити, щоб Бог це благословив, але Бог просто стоїть за цим і, і, і просто каже, це не є те, що я, що, що я, що я хочу благословляти. Тому що ти не чиниш того, що я хочу, щоб ти чинив. І тому в цей момент, знаєте, якщо наша, якщо ми дійсно достатні, наша достатність є у Господі, наша повнота є у Господі, тоді ми з Богом проводимо час. Тоді ми дуже хочемо чути Його Слово. То дійсно ми проводимо час у молитві, і ми не хочемо, ну, не чинити того, про що Бог каже, хіба не так? Тому хай Господь благословить нас. В році, який попереду, ми не знаємо, знаєте, багато, ну, більшість, практично ми не знаємо, що буде попереду з нас, і багато з нас навіть не будують якихось таких планів бізнесових чи інших. Але нехай наше бажання буде шукати нашу повноту, нашу достатність тільки в єдиному Бозі. І дійсно в надії тільки на нашого Господа. Цікаво, що коли ранні християни, християни перших століть писали листи, то досить часто в листах знаходили дві літери Д, В, Део воленте, яку дозволить Господь. Наша достатність в Господі, і як Господь дозволить, тоді буде те чи інше. Ви знаєте, ще що є ознакою ось того, що ми подібні до тих бізнесменів. Це тоді, коли в нас немає часу на головне. Це тоді, коли в нас немає часу на головне. Ось так є. Ми хотіли першого, можливо, тридцять першого грудня дві тисячі десятого року в дві тисячі одинадцятому році прочитати Біблію, тому що ми знаємо, що для християнина це є важливо, правда? Закінчується рік. Хіба мало часу було? А можливо, ми прочитали. Знаєте, є ось ці речі, які справді є головними, і ми знаємо відомий вислів «головне, щоб головне було головним», правда? Ми декларуємо ці речі, але що відбувається насправді? Ми, які кажемо, що святий Бог нам дав своє слово, але в нас немає часу для цього слова. Святий Бог спілкується, хоче спілкуватися, мати вечерю з нами, в нас немає часу, часу на це. Ми знаємо, що святий Бог цього і сьогоднішнього часу спасає грішників, але в нас немає часу бути задіяними в ці речі. Ми знаємо, що святий Бог на нас, батьків, поклав відповідальність виховувати наших дітей в страсі Господньому. Але ми настільки зайняті зароблянням грошей чи чимось іншим, що ось для цієї серцевини наших відносин з дітьми в нас немає часу.
І тому ось ці речі, коли немає часу на головне, це є свідченням того, що щось в нашому житті не так. Що без Бога ми проходимо без, без тісних відносин з Богом і не відчуваємо отої глибокої потреби дійсно бути заодне з Богом. Можливо, нам варто перевірити свої пріоритети. Я говорю це собі. Знаєте, пріоритети – це дійсно вміти оцінити, що є важливе. Що є важливе в нашому житті. Мої відносини з Богом, моя сім'я, моє служіння, інші речі в моєму житті. Це є добра річ, коли ми ставимо достойні цілі в нашому житті. Коли в нас є наші певні прагнення, і ми дійсно прагнемо чи вчимося прагнути того, чого прагне Господь. Господь хоче спасати грішників, і ми, і ми цього хочемо, щиро хочемо. Господь хоче, щоб чинити добро в цьому світі, і ми це хочемо. Коли ось наші бажання, вони співпадають з бажаннями Господніми. Я вірю, що нам усім потрібно просити в Бога мудрості, щоб серед тих багатьох справ, які ми маємо, ми дійсно вміли, мали мудрість тримати баланс, рівновагу, щоб ми мали час і в церкві, і в сім'ї, і на роботі, і з сусідом, щоб дійсно Господь нам дав тої мудрості, щоб коли закінчиться наступний рік, ми могли сказати: Господи, я дякую Тобі, що в моєму у цьому році не було дня без спілкування з Тобою, не було дня без читання Біблії, не було дня без хорошої, глибокої розмови з Тобою. Це є Божа воля. Коли ми будемо дякувати Господу за те, що ми мали необхідний час для спілкування з нашим чоловіком, дружиною, з нашими дітьми, що в році, який дасть Господь, ми мали час для спілкування з людьми, які Бога не знають. Ви знаєте, ще одні речі, і ці речі, які я говорю, вони безумовно подібні, це все-таки минувся рік. Які плоди ми принесли для Господа? Чи є вони? І я знаю, що нам досить важко, знаєте, досить важко оцінити, ну, якби дати таку, ну, адекватну оцінку, але все-таки. Знаєте, плоди – це не просто, як, знаєте, перепрошую, колись один казав, знаєте, що для багатьох віруючих людей їхній статус, знаєте, це коли от їх, їхнє плато, це я, я не курю, я не п'ю і там жуйок не жую, знаєте, щось в цьому. Тобто я, я досягнув ось того певного рівня, і оце я вже щось досягнув.
Життя християнина не повинно вирівнювати, знаєте, визначатись речами, яких я вже не роблю. Ось я колись пив, я не п'ю, значить я вже щось досягнув. Я колись оце робив, тепер я не роблю, значить я досягнув. Це тільки частиночка. Життя християнина визначається плодами. Тобто те щось, що Господь через мене виростив, що Господь зробив через мене, що потребувало це, про що я молився, те, про що я мріяв, до чого я йшов, те, знаєте, що, що Господь в мені сотворив. Плоди, які до вподоби Господу, вони не можуть бути народжені без участі Господа. І тому хай Господь допоможе нам дійсно прагнути того. І ми чули багато про плоди, правда? Це і наші, наша жертовність, це наша хвала, яка дійсно приємна Господу, не просто пісні, які ми співаємо разом з іншими. Це і жертва спільноти, це жертва служіння, це інші жертви, які Господь від нас закликає. З чим ми приходимо перед Господом? І якщо наші, наше, наше дерево, воно порожнє і немає чогось, знаєте, за що ми сьогодні мали би стати і сказати: Господи, я дякую Тобі. Не тільки дякую за те, що Ти мені дав, і за це треба дякувати, але я дякую Тобі за те, що через мене Ти зробив оте і інше. Я не думаю, що це є гордість, дякувати Богу за те, що Бог зробив через нас. Я не думаю, що це є гордість, якщо стан нашого серця правильний, і ми усвідомлюємо, глибоко усвідомлюємо нашу залежність від Бога. Бог очікує плодів від кожного з нас. Ви знаєте, напевно, ще одне такі просто прості речі, прості абсолютно речі. Це чим сповнене наше життя? Наріканням чи подякою? Якщо це, знаєте, якщо це життя дійсно, яке до вподоби нашому Богові, то з наших уст обов'язково лунатиме похвала нашому Богові. То дійсно Господь буде прославлений. Ми будемо просити в Господа, щоб Господь скерував наші думки на ті речі, які Він хоче бачити в нашому житті. Ви знаєте, не всякий успіх є успіхом в житті християнина. Ви знаєте, можна бути успішним в чомусь, але перед Богом це буде не успіх, це буде провал. Знаєте коли? Коли ми успішні в тому, до чого нас Бог не посилав. Коли ми успішні в тому, що для Бога не є важливим. Коли ми не, не принесли плоду в тому, в чому ми мали приносити плід.
Тому зараз ми будемо молитися, дійсно будемо просити Господа, як сімнадцятий вірш каже, щоб те, що ми знаємо, ми робили. Ми часто не знаємо, що нам робити завтра, знаєте чому? Тому що ми сьогодні не робимо того, що нам Бог сказав. Коли я сьогодні не чиню Божої волі, яка відкрита мені, як, яке право я маю розраховувати на те, що завтра мені Бог скаже те, що завтра Він від мене очікує? Якщо сьогодні я не виконую Слово Боже, яке Він говорить мені, я через це проходив, я знаю. Я відкриваю Біблію: Господь, чому ти мовчиш? І потім приходить час, коли Бог кладе на думку, я тобі говорив, а ти не спішив виконувати. Вернися, роби те, що ти знаєш, для того, щоб Бог далі волю свою відкривав для нас. Дійсно, життя біжить досить швидко. Коли я буваю на кладовищі, я буваю, ну, відносно часто. І ми знаємо цю річ, коли між датою народження і датою смерті є малесенька рисочка. Я думаю про цих людей, які жили, люди планували, любили, ненавиділи, закохувались, народжували дітей, знаєте, щось будували. Але життя минулося, і ось залишилась коротесенька, малесенька рисочка. Діла їхні пішли до Господа. Які вони є перед Господом? Хай Господь допоможе нам не бути подібними до людей, які живуть собі, заживуть життям незалежно від Бога. Нехай Господь нам допоможе усвідомити глибину нашої залежності від Бога і важливість того, щоб в нашому житті ми чинили волю Божу, силою Божою і для слави Божої. Амінь.